Походу десь. Двері! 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 Всім привіт, я justindex, і це змонтований запис стріму з Twitch, де я вперше в житті зіграв у Фазмофобію в VR. Також можете поставити лайк, там підписатись на канал, це мотивує мене робити контент далі. Дякую. Приємного вам перегляду. Всім доброго дня. Сьогодні я буду срати, напевно, кипятком, бо я буду грати в Фазмофобію у VR. Думаю, буде дуже страшно. Я пограв 5 хвилин, я обісрався і вийшов. Складно, страшно. Це жесть. Хто базарить? О, вам видно? Скажіть, як воно там? Нормально? Оператор FPV дрона. Сьогодні знов по землі кататись будеш? Я сподіваюся, що ні. Мені подобається тут кругозор. По-перше, що вона ще українська, це охеренно. І здається, тут навіть українською треба балакати з привидом. Оце, здається, перший level. Гра наодинці сьогодні. І взагалі, в теорії я можу з кимось грати, але для початку я хочу соло. Ти дивишся, гайд, трошки да. Вам щось заважає? Якщо щось заважає, я приберу. Ви скажіть, що? Ви тут наче щось закопати можна, але ну доларів нема, бачите? Нуль. Нема грошей. Коротше, я подивився гайд, хто не шарить, що це за гра, я думаю, напевно, всі шарять. Чоловік на камері мишає. А, зараз я його вирублю. Так, оце мій цей. Ну, коротше, з башкою. Нормально зараз все. На сотку воно нормально. Оце, коротше, я час, що привид не нападав. Я гайд подивився. Перший раз я подивився гайд перед стрімом. Оце, типа, речі, щоб шукати привида. Отут, типа, привид щось може писати, оце якась херня, щоб з ним балакати. О, докази, типа, і тут вибираєш. У привида може бути три от ці херні. Три, здається, тільки. І так зачоркнув, все. Отак. Оце добре, що я гайд подивився, бо я б не розібрався. Яка складна гра насправді. Я не знаю, як в цей хорор грають люди інші. Так, і тут завдання. Втекти від привидів під час полювання без втрат. Стати свідком примарної події, знайти доказ присутності за допомогою детектора EMP. А детектор EMP — це, здається, ось ця залупа. І якщо там, здається, щось є. Ну, коротше, їх можна, типу, отак от посадити, отак от посадити. Це можна в жопу засунути. Ладно, ладно, може не в жопу. Отут щось привид писати може, оце, камера. Коротше, погнали. Отак от тупо буду йти з ноги. Ой, відкривайте. Та дивився я гайд. А звідки я всю цю інформацію розповідаю? Звісно, дивився. Там тільки три речі можна взяти. Я знаю, я знаю. Та нормально, я їх буду зараз цей. Блять. Вже темно. Ой, стоп. От як мені з дверями, я не знаю. Бо я дивився гайд від челіка якогось. Він так швидко двері відкривав, це просто йо. А я як придурок. Світло треба повмикати. Бо йо мене. Нема сенсу термометр брати. Я дивився гайд, сенс є, коротше. Оцю штуку можна просто вімкнути, вона типу буде вже працювати. Хто тут ходить? 8 вечора. Ну нормально. Тут що? О, тут світло горить.
Собачка. Ти привид? Чи ти привид? Хто з вас привид? Ладно, я пішов інші речі ще візьму. О, дивіться! Був якийсь івент цього привиду. Оце типа EMP івент. Бачите, 4. Коротше, там, де я ходив, там десь привид вже є. У мене залишилось 1,5 хвилини. О, доказ! Я вже Так, вже є щось. Оце можна взяти. Тільки я от не знаю. Привіт. Привіт. Бля, він світло вимкнув, та ну нахер, ти що, гониш? А я там фонарик залишив, ви прикиньте? Ну ладно. Ой, як камеру вімкнути? Я буду цим світити, я хер його знаю, що робити. Лох, лох. А що лох? Та нормально все зараз буде, напевно. Йоп твою мать, а де я фонарик залишив? Бля, хтось ходить, стоп. Мама. О! Він, здається, щиток вимкнув. Чекай, не треба, будь ласка, будь ласка, я сподіваюся, що ти добрий. Книжка якась впала. Бля, книжка якась впала. Скільки... Ой, ой, стоп, я лякаюсь, я лякаюсь. Скільки температура? Бля, скільки там? 10. Значить, привид не в цій кімнаті. О, десь тут повинен бути щиток. А де він? Походу, він не тут. Він може бути ще в іншому місці. Прикинь, зараз привид вилізе. Я ще можу тут, здається, Боже, мене руки потіють. Тут щиток? Да. Та їбать. Тихо. Тихо, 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 все добре. Так, давайте привид. Якщо він вимкне світло, я втечу. Дивись, де менше, дивись, менше градусів, де менше градусів. Я знаю, да, я знаю, да, я знаю, зараз, зараз. Я забув, куди я термометр поклав. В тебе вже ноги підгинаються, бо течка вже уявляє, як тебе монстр сочно трахає. Вибачте, будь ласка, жартую. Та ладно, нормально. Я досі не знайшов, в якій кімнаті привид. Оце, звісно, ну, зрада. Хто пам'ятає, де я термометр поклав? А ось він, йоп твою мать. <laughs> Він може бути в підвалі, як ви гадаєте? Мені здається, він прям тут. Може, ти в ванні сидиш? 15. Щось було тільки що, щось було. Походу, він там. А! Пішов нахуй. Бувайте. Я не хочу, він знов світло вимкнув. Брат. Стоп, що? Коли же охота? Та я не знаю. Техаський акцент. <laughs> Серйозно? Ого! А, мені здалось. Мені здалось, що тут ЄМПшка отак в'їбала. А, вона там була! Стоп! Там була ЄМПшка, вона ж якщо так іде, там була ЄМП. ЄМП рівень 5, там було більше навіть. Геній. Ні, реально, отак було, я бачив, коли заходив. Я ж навіть не знаю, де він знаходиться. Бля, він, походу, десь.
О, сука! Короче, да, це піздець. Мать? Привіт. Ти добра? Привіт. Вона десь тут, вона плаче, ви чуєте? Вона прям тут поруч десь зліва. О! Що ти робиш? Запускаю! А як воно запускається? Ви що, не знаєте? Подьоргати треба, вона запуститься? Мать. Вона прям тут, вона прям тут, отут десь тут. Блядь. Вона прям тут, я вам кажу, вона прям тут. Давай ти світло не будеш вимикати, чуєш? О, термометр. Ну, я чую її стони. Вона либо в чій кімнаті, либо в цій. Ой, дзвонять! О, сука, вона десь тут. Ой, вона десь тут. Я так не хочу туди заходити, я потім не втечу. Мать. Це дівчинка. Блять. Скільки? Багато. Туди кидай. Блять. Візьми трубку, у шкаф треба тікати, сідати. Я, може, в шкаф не встигну. Ти думаєш, я встигну? Ух ти, блядь. О, світло вимкнули! Я в шкафу посиджу. В шкафу можуть кокнути? Стоп, світло не погасло? Ти що, взагалі йо? Ти світло вимкнула і вімкнула? Ні, вона не тут. Мішка Фредді? Да хуй знає, де вона, ну його нахер! Ой, а мене ще розсудок нормальний ще, бачите? Джорджія Левайс. О! Работать давай. Ну ладно, все, йду. О, до речі. Пішли поговоримо з нею. Джорджія Левайс. Джорджія Левайс. Джорджія... Шлюха. Ой. Щось блимати почало. Джорджія Шлюха. Алло. Не бере. Та ну. Все, мені подивись на скільки тут ЄМП, блядь. Та ну нахуй. Все, поїхали. А, навіть полювання не було? Ну $150, нормально. А може якось мені вкрасти? Я хочу якось щось вкрасти, ні? Ладно, зараз запущу знову. Давай ось це. Я тут не був. Там легко, ага. Ви хочете моєї смерті, походу. Берен Хіл, Берен Хіл. Досягти середньої глузду команди 25. Це є взагалі. Стати свідком провальної події, втекти під час полювання без втрат. О, два завдання я виконую, і це, типу, я можу тікати, напевно.
Прикиньте так в житті. Виходиш на двір, а там Ой, блядь. Щось дуже темно. Мені страшно. Ой, тут два поверхи. Давай краще вгадаємо привида. Та скоріше мене вб'ють. О, здається, в цьому домі я колись дуже давно грав. Я обісрався і вийшов. Скрімер не за горами, він безжалісний. Да мені вже два хватило. Там насправді я навіть привида ще не бачив, щоб ви розуміли. Так, я хочу одразу подивитися, де тут що. Твою мать, що за звуки в підвалі? Блять, що за звуки в підвалі, сука? Наче хтось ходить. Куди я взагалі зайшов? Мені щиток треба знайти одразу, бо якщо світло вимкнуть, блять, він аж тут. Ви що, гоните? Треба кістку знайти. Так, ладно, я двері так от відкрию, типа, щоб я потім все забіг швиденько. Було б в рази страшніше, якби включив кріпову музику. Та я можу. Дарма я так по вулиці, не по вулиці, по дому ходжу просто без нічого. Я не розумію на що. Треба якийсь датчик взяти з собою хоча б. А тут що? Бля, не бачив цю кімнату. Бля, ніхера тут кімната в них, хто тут живе? Кістка треба сфотографувати та забрати з собою. Це також гроші дають. Я знаю, але в мене не фотоапарату. Да, я знаю. О, кістка! Вона прям під ногами в мене була, ви прикиньте. Бачите пара? З роту. Чому в мене пара з роту? Тверк можна? Да, він тут сидить, дивіться, температура падає. Єбать. Я знайшов. Все. Да, він тут сидить. Ой-ой-ой. Ща я прийду з іншим сюди. Ну добре, що я його вже знайшов. З автоматом прийдеш? Дивіться, в мене взагалі, ну, типа, нормальний розсудок повністю, абсолютно адекватний. Він десь тут. Яка температура? Мінусова. Мінусова температура. Брат, я вже знаю, що ти там, коротше, напиши, щоб. Ой, блін, світло вимкнув. Це тобі. Що? Бля, біжи! Біжи! Охота? Ні, це не охота була ще. Отут дура сидить, отут вона сидить, блядь, тупориле. Ну, до речі, я досить швидко його знайшов. Коли охота, двері зачиняються. Да. Ну він точно тут сидить, типу. Він 100%. Саме смішне, що він сидить, блядь. <laughs> EMP? EMP, да? EMP. Добре, EMP, записуємо. EMP. Джин, тінь, Оні. Це не джин, до речі. Джин не вимикає світло, казали. Ти що, вентилятор увімкнув? Ой, блядь. Ой! Ти не чіпай ти, блядь, світло, дурачок. Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Я не розумію, я ще живий? Оні? Це Оні був? А чо Оні? Нахуй надо, все. І бувайте, блядь.
Welcome back.
Я вгадав?
I've got some jobs ready for you.
Піздець, $50. Ви що, знущаєтесь з мене? $50? Оце... А, ось тут 10. Давайте там до 10. Хочете, давайте складність підніму. Та куди, дядя? Не треба, дядя. Я лох другого левелу. Ладно. Поставлю на все ж таки цю. Фу, капець. Хочу в Майнкрафт пограти вже. А час іде. Здається, як я в дім зайду. Що тут по дому? Два поверхи в підвалі енергоху. VR складно грати насправді. Може, фазму без VR було б, ну, типу, легше. Відчиняйте двері, пане. Пане господарю. Нормально такий дім, такий нормальний дім. Ой-ой-ой, такі які картини. <gasps> Тут котик живе. А може це кіт-привид? Ой. Ой, слухайте, мені дуже подобається цей дім. Це дура, що світло вимкнула? Та ти гониш. Ого! Мені здається, чи тут холодно? Що це було? Він що, знову? Да ну нахер! Він, походу, знову в підвалі, прикиньте? ЄМП. Єбать! 5, 5 було! 5 є, він тут. Боже, в мене руки трясуться, ви бачите? У другій кімнаті дивись, ща. Падає, падає. Він тут. Падає, але повільно. Зараз я інші інструменти принесу.
Ти що, ще придурок, він двері відкрив. Докази, ЄМП є. Так, ну я напевно візьму ось це і ось це. Хоча я б з ним ще поговорив би, може зараз ще принесу. Боже. Не очкуй. Боже, він щось пише! Став записи в блокнот. Ща, ща, ща. Може ще ультрафіолет буде. Тільки треба, щоб він щось. Якісь кіхті, дивіться. Дух або мюлінг. Ну, ультрафіолету нема, бачите? Дух. Це дух. Все, я нахуй пішов звідси. Смішно, що охота досі не почалась. <laughs> Інтроверт якийсь двері закриває. Привиди такі добрі, що не хочуть вбивати Даню. Я не знаю, один раз нападав. Давайте зараз складність більша буде. Мені цікаво, я вгадав хоча б раз. Вони якісь добрі. Я не знаю, як мені так щастить їх знаходити. Так. О! Є, я вгадав! Сюда! Ну це easy, lol. Пішли тепер сюди. Ну, складність більше, напевно, треба, да? Раз я вже зміг. Раз я вже зміг. Я думаю, можна більше складність. 2 хвилини в мене є. Пішли, коротше. Хіра собі дім. Здається, час не йде, поки я в дім не зайду ж, правильно? Блять, крест. Набожні люди тут живуть? Світло, світло де? Нема? Одразу? Ви що, гоните? Одразу світла нема. Нічого не видно. Взагалі нічого. Піздець, дзвонять. Кому дзвонять? А куди дзвонять? Я би взяв слухавку. А може краще не брати? Нахуя я пішов на середню складність? Навіщо? Навіщо я пішов на середню складність? Бо ти дурачок. Ну я поняв, ну да. Ця двір була. А хто дзвонить? Візьми слухавку. Та я нічого не бачу, не розумію, де та. Він там, він тут, він тут, він в цій кімнаті. Боже, він там, боже, боже, я не розумію, де я, блядь. Чого всі двері закриті? Ой, я зайшов прямо до нього. Ну ось він тут, ви поняли? Він в цій кімнаті, він закрився тільки що. Він в пральні. Я впевнений на 100%, що він в пральні сидить. Питання тільки, як тепер мені світло вімкнути. Капець тут активність, подивіться. Ща блокнот візьму. А що там термометр, блядь, не залишив? Ну ти ідіот, конечно. Він тут сидить. А він же, сука, світла боїться, а світло цей, поняли? Так, це кидаємо. Це йому кидаємо. Пиши щось. Я знаю, що ти тут. Напиши мені щось.
Can you write me? Ой, б***ь. Ой, б***ь. Все, не пиши, я передумав. Може, світло вимкнеш? Ні. <laughs> Та, типічна українська хата без світла. Куди я йду? Де правильно? Ти тут? Ні, походу він не тут. Температура скільки? Блядь, та ти гониш, ну він тут, точно! Він 100% тут. Температура впала. Да, він тут, блядь, там щось відбувається, якийсь двіж, блядь. Просто треба розібратись, як світло увімкнути. А щиток на другому поверсі! Все, я поняв. Зараз я увімкну світло. Якщо я встигну вообще. Світло! О! Зараз буде нарешті світло трошки. Що за звук? В пізду тебя. Пішла нахуй. Добре, що я біля виходу був. Вона кончена точно. Я lucky, да. Вона шлюха тупа. Повія. Без негативу, це взагалі гра. Я кончений, я засуджую. Зараз будемо з нею говорити. Будемо з нею домовлятись. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Я небезпечний. Бля. Боже. Іди на! Ви що, гоните, як мені в це грати? Я б зараз випив, напевно. Ну його нахер, ви що? Даня, в тебе на назві стріму пише "Я не боюсь". Це правда? Конечно, правда. Ну, конечно, я актор! Я актор! Я граю, в мене акторська гра. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Ой. Don't cry, don't cry. Двері! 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 Біжи! Будь ласка! Будь ласка! Будь ласка! Будь ласка! Ось таке от вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Лайк, підписка, да. Продовження буде? А може не треба? Ну може буде, не знаю. Тут ще десь якесь відео буде, можете ще його глянути. Я в VR там ще в Майнкрафт грав. Да. Ну це кінець відео, да. Ну ви поняли? Ну все. Ще раз дякую, якщо додивилися до цього моменту. Ну бувайте, все, бувайте.